Якщо Бог створив світ із любові, чому у ньому так багато несправедливості, утисків і страждань? Бог створив світ як щось саме по собі добре. Але людина відійшла від Бога, відкинувши його любов та піддавшись спокусі гріха. Біблія розповідає про це в історії гріхопадіння Адама та Єви. Люди, як згадується в історії про Вавилонську вежу, хотіли бути на рівні з Богом. Відтоді в устрої світу існує дефект, джерело руйнації. І ніщо вже не є саме таким, яким його планував Бог. Рішення, які ми ухвалюємо сьогодні, також призводять до поширення у світі несправедливості, утисків та страждань. У результаті прийняття великої кількості неправильних рішень іноді виникають структури зла і гріха. Тому особі доводиться жити в системі, яка в цілому є антигуманною і дистанціюватися від якої зовсім нелегко. Наприклад, коли солдат зобов'язаний брати участь у несправедливій війні.